Виконуємо номер шістсот вісімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Сплав містить три частини цинку і чотири частини заліза. Скільки потрібно взяти цинку для такого сплаву, якщо заліза взято сто двадцять кілограмів? Заліза у нас чотири частини, знайдемо одну частину. Для цього сто двадцять ділимо на чотири. Дорівнює тридцять у нас кілограмів. Це одна частина. Нам необхідно взяти три частини цинку. Тому тридцять множимо на три дорівнює дев'яносто кілограмів. І пояснюємо. Потрібно взяти цинку. Записуємо відповідь дев'яносто кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно взяти цинку для сплаву, який містить три частини цинку і чотири частини заліза, якщо заліза взято сто двадцять кілограмів. Номер шістсот вісімдесят виконано.